дванадцятого лютого православна церква відзначала пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. Саме на честь цих великих отців церкви у селищі Володарка височить храм. Ця святиня є осередком духовності для православних вірян, які мешкають у селищі. Саме у цей день володарчани відзначали храмове свято. Божественна літургія відбулася за участі благочинного Володарського округу митрофорного протоієрея Миколая Сичевського. Незважаючи на прохолодний день, у храм прийшло чимало віруючих. Цього дня віряни вшанували ікону Божої Матері «Милуюча». Цей образ – копія однієї з трьох ікон, написана євангелістом Лукою за життя Богородиці, яка була настоятелем храму протоієреєм Михаїлом Рискіним, доставлена із Кіпру, де зберігається оригінал ікони.
Поминайте наставники ваша, иже глаголаша вам Слово Божие, иже взирающие на скончание жительства, подражайте вере их.
Там відбулося освячення копії, аби нова ікона зберегла благодать первообразу.
Иисус.
До речі, за словами отця Михаїла, це лише єдина копія Милуючої, яка знаходиться лише у нашому храмі трьох святителів. Аналогів їй більше немає.